Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні читаємо казочку під назвою «Бадяки». Приємного перегляду! Жили собі в лісі страшенні бадяки – троль, відьма і біла примара. Були вони злюки, були зарізяки, кривляки і справжні почвари. Були вони підлі, нечемні та люті, займались чутками і плітками. А ще, це найгірше у світі, по суті, були ті бадяки хвальками. Троль каже: «Ха-ха, не баріться й на мить, тікайте, бо будете биті». Примара кричить: «Всі лякайтесь, тремтіть, бо я найстрашніша у світі». А відьма на те: «Сильно кирпу не гніть, від вас в 100 разів я сильніша, бо чарами можу всіх перетворить на жабу, ропуху чи мишу». Аж ось у хатинці при жовтій стежинці мале оселилось дівчатко. Бадяки зраділи. Яке миле діло, що ж зробим дівчаті спочатку? Злякаєм, нехай затремтить, як желе, гукнула примара щасливо. Засмажим на грилі, дарма що мале, троляка планує поживу. Я спершу на камінь її оберну, сказала їм відьма пихата. Не смій, заволали бадяки. Та ну, чого б то вас мала питати? Дрючком, ланцюгами примара і троль дубасили відьму півдня, аж поки на гамір і галас отой не вийшло з нори мишеня. Тут бійка нічим не поможе, заждіть, щоб знати, хто більша бадяка, ви краще хустинку в малої вкрадіть, ото буде певна ознака. Троль каже: я перший по хустку піду, для мене це легко і просто, як паску влаштую, будь-що украду, стрибнувши зненацька з-під мосту. Сховався і чекав, а тоді заревів. Стрибнув на дівча, а воно півкроку убік, і троляка кирдик у річку на мулисте дно. Так ляпнуло, аж під мостом загуло, всім іншим бадякам на сміх. Дівчатко спокійно додому пішло, немов не помітивши їх. Аж відьма говорить, є чари страшенні, прадавні й мудровані вкрай, добудуть хустинку в дівчати з кишені. Бадябра, кадябра, стрибай!
З кишені стрибнули зі свистом і луском від чарів могутніх отих і риска, черв'як і довжезна мотузка, а дівчинка чхнула апчхі. Мотузка оплутала відьмі коліна, і риска на носі, ти ба. Дівчатко спокійно пішло до хатини. Оце тобі, відьмо, ганьба. Промовила раптом пихата примара. Що ж, черга прийшла по торочі. Нашлю на дівчисько страхи й кошмари, лишень дочекайтеся ночі. Пройду через стіни, стріпну ланцюгами, а щойно завию, нараз заплаче дівчисько, захоче до мами і гуску одразу віддасть. Та щойно примара влетіла до спальні, дівча запитало: не спиться? Щоб міцно поспати, слід ванну прийняти, а хочеш, полічимо вівці? Лягай-но у ліжко, поглянь, яка книжка, тобі почитаю і заснеш, баю-баю. А ранок примара надута, як хмара, чкурнула з хатинки, також без хустинки. Дівча того дня просушило прання, а як почало вже знімати, озвалось до нього з нори мишеня. Ой, діточкам холодно спати. А як же дівчатко йому помогло? Поглянь на наступну сторінку. Їм ковдру новеньку і тепленьку дало, ту саму блакитну хустинку. Бадяки завили, нас миша побила. Зібрали манатки і пішли у світи. Зайшли недалеко, їх стрів какабека. Відтоді ніде вже бадяк не знайти.